Миколай повинен прийти до кожного. У Бурштині Галицького району про це попіклувалась благодійна спільнота «Твори добро», яка діє при церкві святого мученика Йосафата. Волонтери спільноти протягом місяця збирали пожертвування на подарунки, з якими у святковий день святий Миколай із помічниками вирушив до дітей-інвалідів та дітей-сиріт.
У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня ходить Святий Миколай і розносить подарунки. Вже вкотре за сприяння спільноти «Твори добро» Миколай навідається і до тих дітей, котрі найбільше цього потребують.
Бажаю, щоб у цей день Святого Миколая ваші серця запалилися великою любов'ю. Хай разом з солодощами і подарунками війде в ваше серце доброта.
Допомагатимуть святому волонтери, які розподілені групами по вулицях міста.
Сьогодні ми розпочинаємо свою працю як волонтери, де ми будемо з Святими Миколаями і розносити діткам подаруночки.
Подарунки від Святого Миколая отримують і самотні літні люди, які теж не менше, ніж діти, радіють подарункам, розповідає Оксана.
Вони позакривалися всі там на ключики, не знають, хто до них приходить. А ми говоримо, це Святий Миколай. Вони наскільки, ну, вони як діти, вони наскільки щасливі, вони наскільки радісні.
Долучилась до благодійності і Софійка, якій всього шість років. Сама ж дівчинка вже давно написала лист до Миколая і чекає від нього ковзанів.
Ми всі і я збираємо іграшки для дітей, бо буде скоро Миколая.
Перед тим, як купувати подарунки, волонтери провели розвідувальну роботу, каже отець Дмитро. Тому Миколай знає, що кому подарувати.
Заздалегідь ми провідемо ті родини, ті сім'ї, в яких є дітки, в яких вони мають потреби. Знаючи про ці потреби, ми тоді підготовляємо їм той даруночок. Ми збираємо листи до Святого Миколая. Ми збираємо теж певні прохання, застереги, що вони дають нам, але більше всього ми стараємося так, щоб принести ото свято в їхні душі.
Волонтери спільноти «Твори добро» закликають всіх людей творити добрі справи і не лише у свята.
Творіть добро!
Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини, телеканал РАІ.